Збірна команда України з акробатичного рок-н-ролу може пропустити Кубок світу, що пройде у Кракові двадцять другого квітня. Причина – спортсмени з Харкова та Павлограда не можуть подати документи на візи до Генерального консульства Польщі у Харкові.
Мы предварительно обращались в консульство с просьбой предварительно, без предварительной записи записать группу спортсменов, как мы это делали неоднократно, и консульство Польши всегда шло к нам навстречу. В этом году м, э, такой возможности у нас не получается. Консульство в телефонном разговоре ссылается на то, что у них большой наплыв людей и не хватает штата для рассмотрения документов. Футбольный клуб «Днепр» играл в финале Лиги Европы в Варшаве, и когда за три дня выдавали визы, и бо- был большой наплыв фанов, не было никаких проблем.
У Харківському консульстві вимагають, щоб спортсмени проходили процедури у стандартному порядку, а це може зайняти шість тижнів. Стільки часу вони не мають. На чемпіонат планує поїхати команда з п'ятдесяти осіб – спортсмени, тренери та батьки. Збірна України вже дванадцятий рік поспіль бере участь в цих змаганнях. У складі команди є чемпіони світу та Європи. Серед них і тринадцятирічний Дмитро. Він є бронзовим призером чемпіонату Європи та Кубка світу. На цей чемпіонат у хлопця багато сподівань.
Хочу туда очень поехать, поскольку я сейчас нахожусь в топ десять в рейтинге мировом. И ш- э, потом, чтобы поехать в Хорватию, за собой потянуть больше пар, мне надо поехать на эти соревнования в Польшу.
А ось десятирічна Кіра – дворазова чемпіонка України. Дівчинка мріє завоювати медалі і міжнародного гатунку. Для цього наполегливо тренувалась щодня протягом трьох місяців.
Я просто ни разу не была и хочу поехать. Я чувствую радость какую-то, не знаю. Но сначала, поначалу мне страшно, а потом мне как-то весело и хорошо.
Документи від київських спортсменів, які мешкають або офіційно навчаються у столиці, Київське консульство прийняло без проблем. Чому ж в Харківському консульстві не йдуть назустріч спортсменам, батьки мають свої здогадки.
Мне кажется, здесь немножечко даже политическая подоплека. Как мы знаем, недавно были события, обстреляли э, консульство Польши. Ну, я думаю, здесь как бы это нанесло отпечаток.
По допомогу з візами тренери звертались до різних інстанцій, та все марно.
У нас есть ходатайство от Харьковского городского совета, у нас есть ходатайство от Харьковской областной д- государственной администрации. Обращали э, от Павлоградского государственного ад- э, городского совета есть письмо, от Всемирной конфедерации рок-н-ролла, от э, организатора Кубка мира. Э, с- Знаю, что организатор с- э, вчера обращался к министру спорта Польши с просьбой тоже содействовать в решении этого вопроса. В Фейсбуке направили обращение э, в МИД Украины, направили обращение в э, к президенту, к Петру Алексеевичу.
До чемпіонату залишились лічені дні. Усі квитки куплені, номери заброньовані. Організатори чемпіонату чекають на українців. Аби не опинитися за бортом, більшість представників команди прийшли до стін генконсульства Польщі у Харкові просити, аби їх документи таки розглянули. Та в установі заявили, що через наплив людей не встигають обробляти документи, і порадили спортсменам звертатися до Києва.
То есть сейчас наша задача обратиться в Киев, повторно опять же позвонить в Киев и в Киеве просить э, вот этого разрешения. Если Киев даст добро, то Харьков частично готов принять десять человек. Остальные могут поехать, может, э, если Киев скажет поехать в Киев, мы поедем, остальные спортсмены поедут в Киев документы подавать. Если скажут, что можно поехать в Луцк, поедем в Луцк, во Львов, во Львов, в Одессу, в Одессу. Мы готовы, чтобы не все э, члены сборной команды Украины поехал перспективный состав, который родители уже не поехали, чтобы чисто только дети поехали.
У київському ж консульстві танцівникам відмовили і направили знову до Харківського. Тепер вони опинились у замкненому колі. Тож, швидше за все, через політичні перешкоди одна з найсильніших у світі команд з акробатичного рок-н-ролу потрапити на змагання не зможе. Ірина Клименко, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.